Господи Ісусе Христе, мій Спасителю та Викупителю, я приходжу до Тебе зі смиренним і вдячним серцем. Я визнаю, що Ти – Агнець Божий, який узяв на себе гріх світу. На хресті Ти пролив свою святу кров, щоб очистити мене від усякого беззаконня, простити і дарувати мені нове життя. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що через Твою жертву я отримав прощення, мир і вічну надію, яку не може дати цей світ. Господи, сьогодні я повністю віддаю Тобі своє життя. В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від усякого гріха, страху, прокляття та темряви, які тримали мене в неволі. Я проголошую, що сила Хреста зруйнувала всі діла диявола, і кров Ісуса повністю звільнила мене. У Тобі, Ісусе, я є нове творіння, і жодна сила не може відділити мене від Твоєї любові. Святий Духу, наповни моє серце Твоєю живою присутністю. Онови мій розум, зміцни мою віру і навчи мене щоденно ходити у правді та святості. Хай Твоя сила діє в мені, щоб я міг перемагати зло добром, свідчити про любов Ісуса і нести світло Євангелія тим, хто перебуває в темряві. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї благодаті і сили Воскресіння. Господи Ісусе, дякую Тобі за повне звільнення, яке я отримав через Твою жертву на хресті. Ти зняв усі кайдани, знищив кожен тягар і дав мені справжню свободу у Тобі. Нехай усе моє життя прославляє Твоє святе ім'я, і нехай мої уста завжди звіщають Твою перемогу. Тобі, Ісусе Христе, належить уся слава, честь і хвала, нині і повіки вічні. Амінь.